Я Шеханова Надія Олександрівна, учениця 9 класу Одеської гімназії номер 47. Я буду розповідати вірш «Моя Україна», автор Людмила Федорова. В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о 4-й годині. Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети й гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади. Моя Україна — Чорнобиля дзвін і привид у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах. Та з Києва голос: тримаймо стрій, моя Україна. Україна моя, семеренковий сад і слово Тараса Пророка. Моя Україна не знає назад, вперед її кроки.